Пряме включення з майстерні, і дивіться, яку я штуку надрукував. Це нове замовлення від мого сина, і ми його зараз подивимось. Дивіться, яка гарна штука. Це череп, на цей раз цілком цілий череп, тобто з нижньою щелепою та і все таке. Я його ще не знімав. Але це найбільша на сьогоднішній день моделька, яку я друкував. Найбільша по розміру, найбільша по вазі і тоді і т.д. і т.п. Майже вистачило філаменту. От він там трішечки залишилось. От, довелось ще його зменшити на пару відсотків, бо я боявся, що не вистачить. Але, ну, в принципі, то по той кількості, мабуть, навіть і вистачило б. Не ідеально все пройшло, знов виявилася от одна тут така от у нас полоса, ну воно як якогось хрена зсув виявився. Чому? Не зрозуміло. Не зрозуміло. Може, тут, не знаю, може, виникла така ідея, може, там цей ремінь проскакує, але хрен його знає. От, і ще тут от одна підтримочка відвалилась, але все одно надрукувалась, і я <laughs> не знаю, куди подівся її остаток. Але я його чуть пізніше його зніму, звільню від всіх цих підтримок, хоч їх тут і не дуже багато. Це, як кажуть, прямий скан черепа людини оцифрований. Подивимось. Далі буде. А і забув сказати, що друк зайняв 25, майже 26 годин. Все. Бай-байте.